Добрий день, мої любі малятка і шановні батьки. Хто літає в небесах? Може, нам знайомий птах? А чи голуб, чи синиця, чи лебідка білолиця? Може, там летить літак, літак як летить. Лине впевнено, отак летить літак. Розпростерши срібні крила, він прямує повен сили. Ні, космічна це ракета. Мчить до дальньої планети. Космонавт у ній летить. Хай сміливцю пощастить. Дітки, ми живемо на планеті, яка називається Земля. Але поміж нашої планети є ще інші планети, до яких можна дістатися тільки на ракеті. Ось де погляньте, які є різні планети. Ось погляньте, різні планети є, різні за величиною, різні по віддаленості, і до них можна дістатися тільки на ракеті. В ракеті може бути космонавт. Космонавт керує ракетою. І він може в своєму спеціальному спорядженні, яке називається скафандр, вийти у відкритий космос. І там він його досліджує. Але він постійно тримає зв'язок із космічним кораблем. Також, якщо космонавти дістаються до інших планет, вони їх досліджують. На інших планетах немає ніяких ні рослин, ні квіточок, вони вкриті гейзерами, ось такі вулканічні гнізда.
А це ось де наша планета Земля. Космонавт не може піти по тій планеті в такому одязі, як ходимо ми, тому що там зовсім інша температура, там дуже висока є температура, а є навпаки, є дуже холодні планети. І там немає кисню, яким ми дихаємо. І він тому постійно у скафандрі. Бачите? Але він досліджує, що там знаходиться, як там знаходиться, яке там повітря, яка там температура також повітря, чи чисте повітря, чи можна ним дихати без скафандра. Але він завжди знаходиться в скафандрі. А ось де, дітки, наша планета Земля. Вона віддалена від інших планет. Бачите, на нашій планеті Земля є і моря, і океани, і зелені <clears throat> сади, ліси, і також є пустелі, і гори. Ось де що є на нашій планеті. Також в космосі багато-багато ще інших планет. І може, хто з вас у майбутньому стане космонавтом і полетить досліджувати інші планети. Я бажаю вам гарного дня, мирного неба, всього доброго, до побачення!